Всім привіт, друзі! Значить, виложила я відео про китайську, що китайська каже, що українська не зрозуміла. І от пишуть мені два чувака. Один чувак пише, що чому я не написала, що е, китайська каже, що українська не зрозуміла не на китайській, а на українській. Я кажу, бо я укр і, ну, і я не знаю китайської. І, <clears throat> і другий чувак пише, що він зовсім погоджується з першим. А от мені прикро, бо я сьогодні старалась просто, скін робила, багато відео знімала, нерви тратила. Ще й вчора вночі живіт болів мене. Мусила дві таблетки випити, щоб перестав. І то ще шість разів плакала вчора додатково до цього всього. І прям я не хочу портити нікому перегляди, але от буває так, що мене хейтять просто так. І причому, що день народження скоро у мене. І мені дуже прикро за вас усіх, навіть не підписників, які мене хейтять. І я не люблю своїх хейтерів, не люблю тих людей, які не хочуть, щоб я знімала в Ютубі. Мені так від цього всього стає прикро. І я не хочу, щоб мене хоч хтось хейтив просто за контент. І я знімаю те, що я хочу. Я слідкую за трендами. І знімаю то, що я хочу, то, що мені подобається. І хейтери, зрозумійте, нічого не пишіть мені в коментарях. Навіть якщо ви хочете щось написати, не пишіть ніколи. Бо мені буде прикро, а в мене ще й скоро день народження, а в мій день народження ніхто не має хейтити. Всі мають писати, тобто третього липня мають всі написати, що в мене відео дуже хороші. Щоб мені прикро не було. Мені буде дев'ять років, знаю, малолетка, але нічого тут факт, що я вже на причастя ходила. Знаю, більшість з вас теж ходили. Але от я ще й мусила от просто вивчати для себе дуже тяжку молитву. І щоб ви знали, от ті салфетки, якими я весь все відео протирала лабубу, то вони ароматні. Ох, як гарно пахнуть, рекомендую купляти всім щодня. Я не знаю, в якому щодня є, але в моєму є. То і всім па-па.